O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul,
Дорогі сестри, чи вірите ви в Ісуса Христа як вашого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи вірите ви, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання?
Вірую. Так.
Чи обіцяєте ви служити Господу до кінця ваших днів?
Так. Так.
На основі вашої віри хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
then sings my soul, my Savior God,
Благаю, веди своєю дорогою, відкрий моє серце.
how great
Дякую тобі за те, що мене ввів до хрещення, Господи. Спасибі тобі, що ти мене спас, Господи.
Дорогие крещаемые, хочу пожелать вам шестнадцатый стих из первого послания к Тимофею, где Тимофей говорит о том, что для того он был и помилован, чтобы на нем Иисус показал все долготерпение свое в пример тем, кто будут веровать в Него к вечной жизни. Будьте примером. Помните, для чего Господь вас помиловал.
Дорогі сестри, чи вірите ви в Ісуса Христа як вашого Господа і Спасителя?
Вірю.
Чи вірите ви, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання? Чи обіцяєте ви служити Господу до кінця ваших днів? На основі вашої віри хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
sings my soul, my Savior God, to thee. How
Боже, і я тобі дякую, що цей день настав в моєму житті, Боже. Дякую, що ти мене привів сюди і всі випробування, які були на моєму шляху, я з твоєю допомогою, Боже, пройшла.
Я прошу, веди мене своєю рукою, Боже, по Твоїй дорозі, щоб я йшла, Боже, і дякую Тобі за все. Амінь.
Хочу звернутися до молоді і підтримати вас у вашому вірному виборі і сказати вам побажання таке, щоб ви шукали не перш Царства Божого, а все іншого вам дасть Бог.
Ви в Ісуса Христа?
Да.
Чи обіцяєте ви служити Господу до кінця своїх днів?
Обіцяю.
Чи вірите ви, що Бог являється Бог Отець, Син і Дух Святий?
Вірю.
На основі вашої віри хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great
Я дякую тобі, Господь. Я буду старатися, Господь, служити тобі, Господи, робити все, як ти пишеш в своєму святому слові.
Я хочу служити тільки тобі, поклонятися тільки тобі, Господь, любити тебе. Я тебе сильно люблю, Господь, поклоняюсь перед тобою.
Вітаю вас, любі наші друзі, з цим прекрасним днем. Я вірю, що ви будете його згадувати з кожним роком і не забувати про це. Хочеться просто щиро побажати вам, щоб кожен день ваші відносини з Господом, вони були міцнішими, а люди, коли будуть дивитися на вас, вони просто брали з вас приклад і хотіли так само йти за Господом і служити Йому. І ще раз вітаю вас.
Дорогі брати, чи вірите ви в Ісуса Христа як вашого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи вірите ви в те, що Ісус Христос на Голгофському хресті помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання?
Вірую.
На основі вашої віри і обіцянки хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Then sings my soul, my Savior God, to thee.
Чи вірите ви в Ісуса Христа як вашого Господа і Спасителя?
Вірю.
Чи вірите ви в те, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєте ви, що будете служити Господу до кінця ваших днів? На основі вашої віри і обіцянки хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
How great thou art! How great you are!
Шановні друзі, я свідок уже не одного хрещення, але завжди ця подія викликає в мене тремтіння. Я до сьогоднішнього дня дивуюся чудесам Божим, як Він, людей, які далекі від Бога, не знали Бога, і раптом Він преображає і робить дітьми своїми, приймає свою сім'ю. Це велика честь, це великий привілей для вас. І я хотів би побажати вам, виходячи із текста із листа до римлян з восьмого розділу. Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, що він був первороджений поміж багатьма братами. Якщо Ісус Христос ваш брат, постарайтеся в вашому житті бути похожим на свого брата. Прикладіть для цього зусилля. Духовно зростайте, використовуйте свої духовні дари, підтримуйте дружні стосунки з братами і сестрами, не лишайте ніколи церкви, і Господь зробить чудо. Ви станете подібними на самого Господа Ісуса Христа. Цього я вам бажаю найбільше. Благословінь вам від Бога. Вірую. Чи вірите ви, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і воскрес для вашого оправдання? Вірую. Чи обіцяєте ви служити Господу по всі дні вашого життя? Обіцяю. На основі вашої віри хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art.
Народ дорогий, вітаємо вас з вашим святом. І це також наше свято, бо церква стала більшою. І я хочу побажати, щоб ми шукали спільності і йшли разом по життю, бо ми потребуємо один одного для того, щоб підтримати, для того, щоб потурбуватися і за душу, і за тіло один одного. І врешті-решт для того, щоб звершувати те, що Бог хоче від нас. Я вірю в нашу спільність і ще раз щиро вітаю вас з правильним кроком в вашому житті.
Торжественная минута, когда небо открыто. Я хочу пожелать моим дорогим друзьям, те, которые заключили завет с Господом, пожелать побольше радости, побольше счастья, побольше благополучия в вашей душе, в вашей земной жизни. И покаяние и крещение – это только первые шаги. Дальше путь. Пускай Господь вас благословит.
Боже милосердний, ми зараз як церква приходимо, в, Господи, в молитві до Тебе і просимо благословіння на їхнє життя, Боже. Ми просимо благословіння на їхнє фізичне життя, Господи, на те, щоб вони, перебуваючи в цьому світі, Господи, все рівно їхнє устремління, їхні, Господь, погляди були направлені на Тебе, на Царство Твоє Небесне, Боже.
And take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great.